Сьогоднішньою недільною відправою. Слава Богу, як гарно наш хор сьогодні проспівав без диригента. Це не значить, що ми понижуємо нашу диригентку чи диригента нашого, а це просто тому, що я завжди роками, від того часу, навіть коли я став настоятелем цієї громади, або ще перед тим, коли я тоді ще був, кажуть, членом і молодим юнаком при цій громаді, я вже з цим хвалився, цим фактом, що наша громада Лашинська правдоподібна єдина громада у Канаді, яка може проспівати службу Божу без диригента. Тобто, що із церковним співом і так далі. Я був присутній в інших церквах, не буду згадувати в яких сусідніх. І вони звикли до того, що коли диригента немає, хор стоїть німим, як співає, як попало, вибачте, що так кажу. І то так вірні терпеливо стояли і молилися у храмах Божих. А в нашому храмі трошечки відмінніше. Ми маємо відважних співаків, і я можу це сказати, що перед тим, кажу, мабуть, ще 50 років, те саме було, коли диригент чи диригентка не була у церкві, чи не був у церкві, і таким чином якось хор дав, кажуть, ну, таке задоволення своїм співом і могли проспівати службу Божу, як належалось. Навіть раніше було так, що навіть із євхаристійним каноном, так що навіть подавали святе причастя. Я думаю, я вже рішив навіть від сьогоднішнього дня, тим, що наш хор вже такий гарно підсилений, як будуть такі знов випадки, коли прийдеться співати обітницю, то ми не обітницю відспіваємо, а повну службу Божу. І таким чином зможемо подавати святе причастя для всіх. Отож, бачите, і сьогодні ми всі маємо таку науку чи вчення із свого досвіду, як ми повинні служити Богові у святому храмі Божому. Так що низький поклін вам, нашим дорогим хористам, що не побоялися співати і таки сьогодні гарно відспівали службу Божу.
Повідомляю вас, дорогі брати і сестри, що за 3 тижні, це було вже оголошено, а за 3 тижні наша громада чи парафія буде відзначати довголітній традиційний Украфест, хоч попередньо ми його називали Октоберфест, але після певного часу ми вже рішили, чого будемо називати його чужою назвою, та як Октоберфест, і переіменували цю подію на Украфест. Ми знаємо, що і на Україні відзначають таку гарну подію, запозичили це від сусідніх країн. І тепер, можна сказати, майже цілий світ відзначає цей Октоберфест, а нас, зокрема, Украфест. Просимо, запишіть цю дату, це якраз 27-го, за 3 тижні. Ми просимо, щоб заздалегідь домовлятися за квитками, щоб здобути ці квитки, бо часом буває, попередніми роками було так, що не було місця, поприходили, а ми мусили відмовити прихожанам чи тим, які хотіли побути на ці події. Просто тому, що треба було домовитися. Воно так тоді після того, як вже квитки залишаються, то ми тоді вже роздаємо, не роздаємо, а продаємо тим, які поприходили до церкви. Найголовніше, ми стараємося, ну, підтримати таку філософію, що ми членам найперше зберігаємо місця, щоб могли собі здобути чи купити ці квитки. Я забув, скільки квитки коштуватимуть. $35, здається.
Очі забулася. А це буде тут в церкві?
Це буде у нашій церкві, в аудиторії нашого храму.
Мого брата 60 років.
Так, так, ви знаєте.
Так що просимо, щоб зарезервувати місця, щоб ви повідомили тут у нас таких.
Якщо хтось хоче знати більше інформації, воно є на Facebook і на наш веб-сайт.
Ага. Всі інформації подані вже на нашому, кажуть, Facebook і на нашій веб-сайт, на церковному. Так що всі ці інформації ви можете знайти на цих, кажуть, мережах. Отже ж, знову запам'ятайте, просимо, прийдіть, не пошкодуєте. Хто вже був на цій, кажуть, події, завжди залишалися, кажуть, виходили з аудиторії нашої дуже задоволені, без ніякого такого нарікання. Просимо, можна навіть і тут у нашому храмі звернутися до Валентини Гайдук або до Олі Катола.
Католи, вони подадуть вам інформацію або запишуть вашу резервацію на цю подію. Так що, будьте ласка, не забудьте. А ото за 3 тижні воно скоро мине, і тоді вже, може, і не всім вдасться побути на цій гарній події. А, і ще Лілю Моспан, вона також із цими особами, з Валентиною, Олею і Лілією Моспан, вони доглядають, будуть доглядати, щоб ці ваші місця, квитки були зарезервовані. Отож, тепер хочу повідомити ще, ну, сумнішу таку звістку, що на слідуючу неділю служби Божої не буде, не відправлятиметься, тому що якраз це довгий вікенд, День подяки, священик, настоятель ваш, якраз це день його відпуску. І вибачте, що він вибрав собі такий день, але просто тому, що це long weekend, і навіть другим цікаво, щоб не обов'язково прийти до церкви, а десь від'їхати, чи то в Америку, до Платсбург, або до Корнвал, щоб там можна було там собі накупити деякі речі, які не так легко їх купити тут у Квебеку. Оце вам такі інформації. Я вже на початку оголосив, чому сьогодні ми скороченим чином відправили службу Божу, просто через те, що диригент Лілі Моспан із мужем, вони поїхали до Покрови. Ліля Моспан, вона своєчасно виростала при Покровській громаді, і тому вони вирішили поїхати на храмове свято нашої сестричної громади Покрови Пресвятої Богородиці. А минулого тижня я і багато з наших членів управи відважилися і поїхали до Отави. В Отаві ця парафія відзначала ювілей 75-ліття від свого заснування. Дуже гарно відбулося. Це торжество чи свято їхнє відбулося по двох днях. Мені було так сказано, що більше прибуло у суботу вечором, бо там був бенкет,
Fundraiser, тому вони мали fundraiser.
Так, це просто на чому всі, це не тільки їхня громада, а наша громада, коли ми відзначаємо якісь події, це просто заради того, щоб зібрати пожертви на нашу громаду, на їхні громади. Хоч Отавська громада набагато фінансово сильніша від нас. Я ще пам'ятаю, як я їздив туди, до тієї парафії, ще як дияконом був, а це було давно, це приблизно 50 років було тому назад, як я їздив до тієї громади, ще як вони тільки почали будувати верхню частину їхнього храму. Бо роками у цій парафії вони відправляли служби Божі у їхній, тобто, аудиторії. Так як і у нас було перед тим, як ми побудували, закінчили будову храму Божого, так і тут у нашій аудиторії відправлялася служба Божа. Тобто вівтар — це була сцена. От вам таким чином на початках, як воно відбувалося. І при тій парафії ця громада досить, вона добре фінансово на доброму фундаменті, але все ж таки вони шукають фонди, щоб покращити їхній, кажуть, їхній храм і їхню парафію підсилити фінансово. Так що, будьте ласка, знов не забудьте, що і ми, коли ми відзначаємо свої чи то храмові свята, чи свячене, або навіть як оце за 3 неділі Украфест, це просто робимо, щоб не тільки щоб ми задовольнялися радістю, співом, і щоб сидіти за одним столом, як одна Христова родина, а за те пам'ятати, що наша церква, як і інші церкви, вони самостійні, незалежні від ніякого уряду. Уряди не підтримують наших церков, і тому ми мусимо збирати свої фонди, щоб далі існувати як парафія, особливо у цій околиці. Це навіть буває таке, що церкви закриваються. Більше 60-70 років тому назад тут була одна українська православна церква на Point St. Charles, і вони, тому що мало приходило до церкви, і прийшлося їм закрити двері того храму Божого. І дещо вони нам передали нашій громаді. Оці хоругви, ми якраз їх отримали від цієї громади, яка закрила свої двері для моління.
Just quickly, I just mentioned the fact that in 3 weeks we're having October Ukra Fest. So please remember this date, save this date, so that we can all get together in our church auditorium to celebrate this beautiful time of year, to celebrate as one Christian family.
Отче, ви можете сказати, як хтось би бажав би якісь до програми долучитися до співу чи до підрахувати щось.
Як хтось, <laughs> як знаходяться між нами відважні артисти, будьте ласка, зголосіться до мене або до членів нашої церковної управи, щоб ми могли помістити вас чи то для виступу якоїсь пісеньки, чи, може, якоїсь сцени, чи так далі, чи віршик розказати, чи то з маленькими...
Чи анекдоти.
Прошу?
Комедію.
І того можна, аби не в храмі Божому. Так що, між іншим, тепер я маю приємність вітати тих, які ювілярів чи іменинників, які чи або минулого тижня, або на слідуючий тиждень будуть відзначати свої дні народження, бо якраз на слідуючу неділю відправи не буде. Отож, вітаю в першу чергу Ірину Оборонів з нагоди її день народження, якого вона учора відзначила. Вітаю вас. Вітаю, чекайте, ні, їх немає. Дмитра Хребтова немає сьогодні. Це його батько, Микита батько.
Немає.
Ага. Якраз у неділю 13-го це Максим Гадус.
Так, 15 років.
Це йому буде якраз 15 років, у мене тут записано. Так що, будьте ласка, привітайте його від нашої громади, від моєї особи з нагоди такого гарного дня у його житті. Ну, а вже, можна сказати, може ще пару днів пізніше, вже в четвер, і
Тато.
тато. Де він? Де він? А, і ззаду сховався. Отож, вітаю вас, брате Дмитре, з нагоди цього також дня. Це гарно, як так, коли у родині ті дні народження близькі по собі, можна, кажуть, за одним махом відзначити ті дні народження, воно дешевше таке часом Всім, коли кажуть, одноразово можна відзначити такі поважні дні у житті даних членів родини. Отож, вітаю вас і бажаю вам всього добра, здоров'я і многих літ, бо ви ще молоденькі тут між нами, і ми покладаємо великі надії на ваші сили і на інших молодих, щоб продовжували церковне життя цієї парафії. Кінчаю своїми оголошеннями, вітаю вас із гарним днем і до милої зустрічі уже 20 жовтня. Пам'ятайте, що 13 неділя це цей Дня подяки, а вже 20-го, і це тиждень перед Украфестом, тиждень перед цією подією. Так що будьте ласка, вже розголошуйте між вашими друзями, приятелями, членами родини, щоб якнайчисельніше ми могли відзначити цей день Украфест 27 жовтня за 3 неділі. Бажаю вам приємного дня. До зустрічі за 2 тижні.
Дякую.
А перед тим, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!